Ми на минулому тижні всі розпродали, тому привезли вам ще багато і зелених, і рожевих, і поменше, і побільше. Ну такі дуже живенькі такі, да? Ось такі поменше, такі побільше. Дуже-дуже багато. Гортензії маленькі в керамічному горщику. Вже з'явилися перші азалії, перші ластівки. Отакі. Які вже розпускаються у нас на очах. Багато хризантем в плошках. І маленькі аж від 90 гривень. Отакі. Отакі по 190. І плошечки 390. Ну, дуже багато у нас хризантем. Пасльон, такий декоративний помадорчик, томатик. Спатики теж від велика і до маленька. І до маленька, середній, і маленький. Чи хеверія, я не знаю хто. Подивлюся, нема часу. І навіть вже розквітає. Он, дивіться. Ми їх так швидко продали, що їх вже прям не було давно. І калатеї. Мені здається, такі сорти сьогодні у нас цікаві. І медальйони, і макоя, і навіть такі, що я не знаю назви. Мамі. Такі дуже малесенькі, дуже-дуже малесенькі. Бандерола великий, от ось покажу, який він. Щось мені підказує. <laughs> О, ну гарний, гарний. І такі ж є поменше, і ще якісь сорти. Ось такі поменше бандерола є. І естудо середні такі. І кокос називається, білий називається кокос. Уявляєш собі така назва? І така гузманія хоуп. Щось пропустила ананас, він чим відрізняється, він рожевий. Ось такий рожевий ананас. Все показала?
Да.
Молодець.